Всім привіт! З вами Світлана. Оглядаємо новинки, які впливають на крипторинок сьогодні. Якщо ти ще не підписався, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І пігнали дивитися, які ж новинки нам приготував наш крипторинок. Американський сенат остаточно затвердив кандидатуру Пола Аткінса на посаду голови комісії з цінних паперів і бірж США SEC. 52 голоси за і 44 проти. Після приведення до присяги Аткінс виконуватиме обов'язки голови до кінця поточного терміну, тобто до червня 2026 року. Змінивши виконувача обов'язків голови Марка Уєду, який керував комісією після відставки Генрі Генслера в січні 2025 року. Аткінс працював у комісії з цінних паперів бірж США з 2002 до 2008 року, а потім очолив Potomac Global Partners, консалтингову компанію, що займається фінансовими та цифровими активами та їхньою відповідальністю, вимогам і стратегії управління ризиками. Він також очолював групу із захисту інтересів криптовалют Token Alliance. Згідно з документами з етики, Аткінс і його дружина володіють активами, пов'язаними з криптовалютами на суму майже 6 мільйонів доларів. Це офіційні дані. Новий голова успадковує комісію, яка вже проходить перехідний період. За Уєда SEC почала знижувати регуляторний тиск на сектор цифрових активів. Під час слухань щодо затвердження на посаді Аткінс також наголосив за необхідності раціональної та послідовної системи регулювання цифрових активів. Він заявив, що відомство співпрацюватиме з комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США та Конгресом, щоб усунути прогалини в юрисдикції та нормотворчій діяльності. Одним словом, щоб, знаєте, не було так революційно, ніби прийшов Аткінс, змінив Генслера на посаді, відразу свої правила почав встановлювати. Ні, вони, бачите, що зробили перехідний період. Генслер відразу звільнився, як тільки Трамп прийшов до влади. Ну, його попросили, мабуть, натякнули. І тут вже відразу почали, Уєда, виконуючий обов'язки, почав вже встановлювати ті правила, які потрібні. В разі чогось, з мене гладкі, з взятки гладкі, я був ВО. А тут прийшла вже людина, яка вже буде продовжувати цю політику, буде робити те, що потрібно адміністрації Трампа, і буде приймати ті рішення, які потрібно. Ми бачимо, що відбувається, як Трамп і Ко збагачуються на різних речах, та на прийнятті тарифів і все решту. Ну, так само і в області SEC тут вже будуть їхні люди повністю, і вони будуть приймати такі рішення, як потрібні адміністрації. Ну, подивимося, що з того всього вийде. Ми знаємо, що з того всього вийде. Просто одна компашка ще більше збагатіє. Наблюдаю. Засновник BitMEX Артур Хейс дав інтерв'ю у подкасті Unchained, І він вважає, що на наступному етапі циклу Ethereum обійде Solana за прибутковістю, адже в альткоїна номер один більш високе співвідношення ризику до прибутку. Його цитати: «Якщо у вас є зайва одиниця фіатного капіталу, що ви з нею робите? Чи купуєте ви Solana або ефір просто зараз, враховуючи все, що відбувається? Я б сказав, що ефір з точки зору ризику і винагороди краще. Щоразу, коли у вас відбувається поворот у циклі, ви хочете володіти найненависнішою річчю, тому що вона працюватиме найкраще. І ви не хочете володіти найулюбленішою річчю з попереднього циклу, тому що вона працюватиме найгірше». Тобто логіка така, що якщо в попередньому циклі якась річ працювала краще, то вона вже не спрацює в наступному циклі. Це означає, що Solana не зростатиме, але щодо чогось ще, чи буде вона працювати так само добре. І тому я думаю, що у ефіра є ринкові основи, щоб дуже добре себе проявити на наступному етапі зростання, тому що люди його так ненавидять. <laughs> Люди його ненавидять, тому що багато хто на ньому втратив, тому що ніхто не подумати не міг, що його так будуть зливати. Тільки тому його люди так ненавидять. Насправді ефір дуже шикарна блокчейн-екосистема з шикарними ідеями. І оці Layer 2, що вони придумали, і все решту. А Solana, ну та геніально, але геніально хайпляться, геніально випускають меми на свої. Вони роблять те, що людям вже зрозуміло, та? А ефір закладає в свою екосистему майбутнє, технології майбутнього, те, що має покращити блокчейн в загальному і полегшити роботу. Ну, але поки що цього ніхто не оцінює. Отже, Хейс вважає, що одним із чинників, що обмежують потенціал зростання Solana, стане те, що привело Solana до нового історичного максимуму у січні. Йдеться про мемкоїни, які принесли блокчейну колосальний успіх, проте експерт вважає, що навряд чи цей успіх повториться. Ну, наразі, принаймні, поки що ніяких в тому зрушень немає, ну, ніяких таких факторів, які би цьому свідчили, крім слів експерта, нема. Тому що ми бачимо, як працюють меми, як вони взлітають, які ікси вони показують, вони є людям зрозумілі. І навіть великі хедж-фонди тримають меми в своїх портфелях. Так що, ну, подивимося, може щось зміниться, може він і правий. Може дійсно на наступний цикл вже криптовалюти вийдуть на новий еволюційний виток і може вже будуть починати технології грати роль, ніж такі імпульсивні покупки, та, такі як меми, як гейм-токени і подібні речі.
Хоча, до речі, гейм-токени можуть так само вийти на новий виток, тому що ви ж розуміємо, що все в нас в іграх, <laughs> кожна людина від дитини до старої людини майже бавиться в ігри. І якщо ще це все ну, дати людям зрозуміти, для чого потрібні в цих іграх ще й токени, що людина може щось за них купити, щось за них якісь преференції отримати, там, утримувати їх, то це може, звичайно, вивести гейм-токени на інший рівень. Так що тут я не маю на увазі, не хочу ні в якому разі применшити вагу гейм-токенів. Я маю на увазі те, що поки що цього ніхто не оціняє, а тільки оціняють те, що можуть пощупати. Минулого циклу були модні гейм-токени, того циклу більше меми модні, тому що вони більше зрозуміліші, плюс тапалки, як ми знаємо, і подібні речі. А такі от як речі технологічні, то вони поки що ще недооцінені дуже далеко. Хто дивиться мої огляди ринку щотижня, розуміє, що це загальний аналіз ринку, який вказує можливий курс криптовалют на найближчих декілька днів. А щоб торгувати щодня на крипторинку, необхідно проводити щоденний аналіз ринку з пошуком сетапів. Так от, я створила телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, і на дистанції вони показують дуже класний результат. Ну, для когось замало, для когось забагато. Але, послухайте, за 100 сетапів в нас 286,3 руху ціни. Так от, якщо заходити всього на 10 доларів з 20-м плечем, то з цих 286% руху ціни ти отримаєш 572 долара. Якщо ж заходити на 100 доларів, рахуй, це є 5720. 100 сетапів 5720. Як тобі такий результат? Якщо хочеш приєднатися до мого телеграм-каналу, пиши плюс під цим відео, і я тобі скину всі деталі. На думку Чарльза Хоскінсона, засновника Кардану, фактором прийдешнього зростання біткоїна виступить посилення політичної нестабільності та очікуване пом'якшення політики Федеральної резервної системи США ФРС. Тарифи Трампа виявляться порожнім звуком, і люди зрозуміють, що світ готовий до переговорів. І насправді це просто США проти Китаю. Ну, тобто це вже і так зрозуміло з того, що відбувається, та? Що спочатку Трамп ввів ті тарифи, а потім він їх відклав ніби, та? А для Китаю залишив. Це виходить з того, що вже відбулося, його ці припущення. Ринки трохи стабілізуються, звикнуть до нової норми, а потім Федеральна резервна система знизить відсоткову ставку. І тоді у вас буде багато швидких і дешевих грошей, які хлинуть у криптовалюту, пояснив бізнесмен. Отже, це таке, знаєте, поштовх. Ну, принаймні, тим годують людей. Завжди от Трамп постійно наголошує, що ФРС має знизити ставки, лякає тарифами, лякає чим тільки, ну, що обвалиться фондовий ринок, обвалиться всі ринки.
змушує ФРС знизити ставки. ФРС не знижує ставки, як ми бачимо. Поки що йде така боротьба. Принаймні, ну, те, що ми бачимо на поверхні. Не знаю, як там внутрішня боротьба в них відбувається. Ну, принаймні, SEC вони відразу підгребли під себе, ФРС ще ніяк в них не вдається це зробити. Ну, але розуміємо, звідки ці тези в Хоскінсона. Бізнесмен сказав, що крипторинок перебуватиме в стані стагнації до кінця літа, але восени може початися новий виток спекулятивного інтересу, який триватиме до кінця наступного року. Хоскінсон під час Paris Blockchain Week 2025 заявив, що криптоіндустрія повинна готуватись до вторгнення технологічних гігантів у сферу Web3, таких як Apple, Google та Microsoft. Він підкреслив, що нинішня модель DeFi має конфліктну структуру, де одні активи зростають за рахунок інших, що робить ринок вразливим. Хоскінсон наголосив на важливості кооперації між блокчейн-проектами і створення такої інфраструктури, яку могли б використовувати великі корпорації, особливо в умовах майбутніх регуляцій США щодо стейблкоїнів, які відкриють двері для технологічних гігантів Web3. Тобто не змагатися між собою блокчейн-проектам, а навпаки кооперуватися, тому що зараз до нас прийдуть такі гіганти, як Apple, Microsoft і, ну, всі решту, і будуть нас витісняти з цього ринку, тому що там є вже серйозні аудиторії, серйозні гроші влиті. Хоскінсон висловив упевненість, що після появи в США нових законів про цифрові активи технологічні гіганти, так звана чудова сімка, ну там Apple, Amazon, Microsoft та інші, почнуть використовувати стейблкоїни для виплат співробітникам і мікроплатежів. Раніше інвестиційний директор компанії Bitwise Asset Management Мет Хоуган заявив, що політика адміністрації президента США Дональда Трампа спрямована на ослаблення національної валюти, дасть змогу біткоїну зміцнити позиції на ринку. Ну, можливо, в тому щось є, можливо, він і правий. Але якщо взяти те, що технологічні гіганти починають вже після прийняття цього закону про стейбли, технологічні гіганти почнуть входити в ринок криптовалют повноцінно, без боязні, з врегулюваннями, ну, без закон на їхньому боці. От тоді почнеться настояща революція криптоіндустрії. І тоді дійсно такі проекти, як звичайні блокчейн-проекти, не стейблкоїни, а звичайні, почнуть відчувати сильну конкуренцію з їхнього боку, і їм дійсно треба щось робити якось. Ми вже бачимо, що дуже легко викинути на outside такі серйозні проекти, як Ethereum, наприклад. Та? Наскільки сильно Ну, чесно, не подумала би, що так сильно він зможе втратити такі відсотки. Я думала, що в відсотковому співвідношенні він буде триматися, ну, може, трішечки нижче від біткоїна, але все рівно зможе втримати цю позицію. Але ні, ми бачимо, що BNB тримається, XRP, Solana, но Ethereum дуже сильно поліняв. Подивимося, щось в тому є. А ви як думаєте, пишіть мені в коментарях. Ну і підбираємося до нашої рубрики «Куди ж без Трампа?». У звіті Bloomberg йдеться, що президент Дональд Трамп звернувся до Верховного суду з проханням дозволити звільнення високопоставлених осіб у двох автономних федеральних агентствах. Звіт припускає, що такий крок міг би прокласти юридичний шлях для Трампа, щоб усунути голову Федеральної резервної системи Джерома Пауела, що кидає виклик давнім нормам, які ізолюють Центральний банк від втручання виконавчої влади. Так що ми розуміємо, до чого це все йдеться. З чого починали, на тому і закінчили. Все підходить до того, що Трамп хоче і ФРС підм'яти під себе. А це вже буде набагато все серйозніше навіть, ніж SEC. Це вже SEC завжди була така, знаєте, там можна було підібратися і можна було ними там з тіні управляти. А ФРС, в принципі, вони такі незалежні, вони робили те, що їм хочеться, і до сих пір роблять. І бачите, навіть Трамп скільки вже на них впливає, ніяк не може вплинути про зниження тарифів, але, бачите, <laughs> вже починає підбиратися з іншого боку. На м'яких лапках починає підбиратися і хоче їх усунути законним способом і могти усувати і надалі. Так що дивимося, що це все вийде. Не дуже мені це подобається. Ну і ще таких декілька новинок, досить важливих, але коротеньких. 6,5 мільярдів доларів склав відтік коштів з ETF на фондовому ринку. Це є рекордний показник за останній, там, я не знаю, довгий період, довготривалий, за тиждень. За тиждень. Так що це свідчить про те, що все ж таки інвестори перестали довіряти, втрачають довіру до, ну, принаймні до ETF-ок так точно. На рахунок акцій подивимося. Вроді як підкупляють, але так трошечки з обережністю. А ETF-ки, вони сильно так завжди. І, до речі, що стосується криптовалюти, так само. Давайте не будемо марні надії відчувати. Якщо біткоін ліняє на якихось там відчутних там 7-10%, то ETF-ки скидають шаленою швидкістю. Так що це дуже сильно впливає і викликає каскадні рішення по ціні і про продовження зливу. Та? Тому і тут так само, на фондовому ринку так само. Так що нічого з тим не зробиш. Подивимося, що з того всього вийде.
Робоча група SEC з питань криптовалют Crypto Task Force проведе зустріч за участю представників криптовалютної галузі на тему адаптації регулювання криптоторгівлі. Сьогодні має провести. Так само впливає на наш ринок на сьогоднішню волатильність. Ну і BlackRock скинув за останні 2-3 дні більше ніж 4 тисячі біткоїнів. А це вже мені не подобається. Вони так скидали в районі коло двох завжди, та потім підкупляли то, що там це, а зараз вже так суттєво починають скидати. Треба придивлятися обов'язково, що то буде. Чи це в межах там якихось маніпуляцій певних, чи це вже дійсно вони починають фіксуватися. Не подобається мені цей варіант. А і новини гарні звучать, що BlackRock купляє ефір, купили на 6 мільйонів доларів. Кожна транзакція в них виходить 300 біткоїнів 25 мільйонів. То так в середньому я за ними дивлюся. Ну то порахуйте. Вони скидають біток, кожна транзакція 300 бітків на 25 мільйонів, а купили на 6 мільйонів ефіру. А скільки вони скинули ефіру, ви собі не представляєте за останніх декілька тижнів. Я постійно за ними слідкую. Тому то, що вони купили на 6 мільйонів, не купляйтеся на ці новини. Це все фейк. Вони, може, і купили на 6 мільйонів, але воно ролі не грає в їхньому портфелі, вони скидають далі ефір. Так що ось така ситуація. Друзі, коментуйте це відео, що вам з цього всього, що ви думаєте про це все, куди це все котиться, що буде з криптою, куди ми рухаємося, чи буде альтсезон цього разу, чи вже вони похоронили альтсезон і все, і дійсно скидають. Ну, я ще маю надію, що все ж таки буде, але ми бачимо, що події розвиваються дуже стрімко і дійсно, от вже всі експерти говорять, що ми живемо в режимі 24 години. Кожен день ми встаємо і думаємо, що ж буде далі, що ж вичудить Трамп. І ніхто того не знає, крім самого Трампа і його компашки. І тому інвестори в шоці і не можуть передбачити. І я вам скажу, в таких умовах легше ринку піти навіть на рецесію, ніж втриматися на плаву. Тому що, ну, якщо немає впевненості в завтрашньому дні, завжди переважно в таких ситуаціях ринки здаються. І ну, скидають, інвестори скидають в таких позиціях свої активи, щоби потім, коли будуть спокійніші часи, коли вже хвилі ляжуться, тоді вони купляють на лоях. А так, поки що, я думаю, що, <laughs> не знаю, якесь чудо має статися, щоб це все могло або втриматись на плаву, або ще й продовжити свій ріст. Що ви думаєте, пишіть мені в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Під цим відео залишаю реферальні посилання на біржі, реєструйтеся, хто ще на які не зареєстрований. Я запустила навчальну програму, ви обов'язково підписуйтеся в мене на телеграм-каналі, є вся інформація детальна. І взагалі в мене є навчальний телеграм-канал, там ви можете, приватний, там ви можете торгувати зі мною, кожен день я огляди ринку роблю. Ну, коротше, приєднуйтесь на телеграм, там всі деталі ви дізнаєтеся. А я вам кажу до нових зустрічей, па-па!